У Національного банку з'являється більший карт-бланш саме для коливань курсу і долара, і євро на нашому внутрішньому міжбанку, і как би за згодою з МВФ. Ну, робити це йому зараз как би Національному банку не так сложно. Чому? Тому що для цього потрібно просто менше продавати валюти на нашому міжбанку, і враховуючи великий попит на валюту, це буде призводити до поступового зростання курсу долара і в кінцевому варіанті євро на українському ринку. Хочу ще вам нагадати, що якщо відбувається така ситуація, є ще який один нюанс. Якщо йде деяка плавна девальвація, наприклад, гривня, то це призведе до того, що зростає імпорт. Це в кінцевому варіанті буде позитивним фактором по зменшенню негативного сальдо торгівлі, тому що зростання ціни на імпорт буде зменшувати попит на нього. З іншого боку, експортерах буде додатковий стимул для збільшення експортування своєї продукції і отримання валютної виручки, тому що вони будуть отримувати більше гривні від її продажу. Тому це класичний варіант вирівнювання цього негативного сальда, коли держава намагається змінити це негативне сальдо, його зменшити. Хочу вам нагадати, що за період тільки сальдо зовнішньої торгівлі за період з січня по жовтень цього року вже склало негативне сальдо торговлі, зовнішнє склало 30,6 мільярда доларів, і воно продовжує збільшуватися. Тому так чи інакше, все ж таки девальвація гривни ще потрібна і для цього. Питання, по якому сценарію. І от тут вже йде момент такий. Ну, по-перше, хочу вам ще раз нагадати, що і в бюджеті 25-го, і в бюджеті 26-го року, який от зараз якраз вже в кінцевому варіанті буде прийматися, ми бачимо, що вони закладають зростання поступово курсу долара і все ж таки євро. І це говорить про те, що деяку девальвацію закладає і самі наші чиновники. Але питання в тому, що Національний банк у нас незалежний, і ті розрахунки, які чиновники закладають в бюджет, вони як би не вказівка для Національного банку. Але зараз, особливо ще враховуючи ситуацію з війною, Національний банк не зможе зі свого боку не оглядатися на ті параметри бюджету, які закладені саме в бюджет по курсу. Тому все ж таки він буде прислуховувати більше зараз до того, що закладає свої розрахунки той же самий уряд або Мінфін.